Лоточок із моїми вкоріняшками-доходяшками. Тут венерин волос, який вже рік намагається здохнути і не живе, і не вмирає. Алоказія Dragon Breath, яка рішила теж пасти смертю храбрих, напускала дітвори, а це все взяла і позасушувала. Ну, росте новенький. Так, ціла купа малюків від Grey Ghost і один великий верхушечка. Там у нас сховався Біркін, який рішив, що мені треба від нього білий листок. Дякую. Тут в нас філодендрончик Сканденс Бразил. Вже теж надавав маленьких, гарненьких листочків. Ну, як маленьких, вони взагалі ні разу не малі. Цей теж, до речі, взагалі не маленький. А тут ціла купа різних алоказій. Хтось вже проклюнувся, хтось ще тільки думає вилазити. Ну, росте помаленьку.